У Вернісажі відкрилася виставка двох фотографів. Автори фотографій кажуть, вони передають буденні Чернівці в одну мить. На фото зображені події в місті за останні 3 роки. На них і люди похилого віку під тягарем нинішньої системи, і молодь, яка бореться за краще майбутнє, і те, як чернівчани шанують традиції. Під час виставки в об'єктив фотографів потрапили і наші журналісти. Марина Чорней продовжить.
Євро 2016, День вишиванки, біг миру, на потреби, крилатий ведмідь, Велодень та ще багато інших фотографій. Їхні назви такі прості та буденні, як і події, які вони передають. Добірку світлин фотографи об'єднали в одну назву – фотодуалізм. Кажуть, так назвали експозицію з двох причин.
Перший саме той момент, що нас є двоє. Другий момент – те, що ми місто показуємо з іншої сторони. Є життя видиме, оте, що кожен день зустрічаємо, те, за яке ми шпортаємося, а є невидиме, яке, от за те, що яке ми зашпорталися, ми його проминемо.
Максим представив на виставці 24 фотографії, а Василь – 28. Організацію експозиції хлопці називають авантюрою. Кажуть, підбив їх на це почесний консул Австрії Сергій Осичук.
Мені здається, що вони яскраво соціально орієнтовані, і вони намагаються показати життя не таке прилизане, яскраве, глянцеве для обкладинок глянцевих журналів, а вони його показують таким, як вони його бачать, і в цьому їхня цінність.
Фотографи кажуть, головними героями їхніх світлин є
Люди, котрі живуть в Чернівцях, вони, мабуть, розказують кожному своє або нічого. Мені б хотілося, щоб вони говорили про трошки нас, про нас кожного, про мене, про наше місто.
На відкритті виставки повний аншлаг. Друзі, колеги та пересічні чернівчани. Підтримати фотографів прийшли і найрідніші.
Я ще хочу подякувати організації, як це сказати, рідному місту, які допомогли хлопцям втілити цю авантюру в життя.
Дивитися на життя через об'єктив фотоапарата – це робота, а вміти це передати іншим – талант, кажуть колеги авторів. І запевняють, обоє фотографів – справжні таланти.
Макс дуже класний, такий специфічний, філософський, отак у нього така родзинка. А Василь більш такий репортажний, такий момент чіпкий, він от, дуже багато у нього цікавих моментів.
Фотографія може не лише передавати події, але й змінювати їх, вважають відвідувачі виставки. До прикладу, ось це фото – одне з цілої серії, яка ще не так давно зачепила серця чиновників.
Василь Салига, він зробив серію фотографій з психіатричної лікарні, саме дитячого відділення. І згодом обласна рада виділила кошти на те, щоб все ж таки зробити там ремонти.
Відвідав виставку фотографів і син Василя Салиги. Роботу батька та його колеги оцінює коротко. Виставка «Фотодуалізм» відкрита за сприяння партії «Рідне місто». Вона триватиме до 20 серпня у Вернісажі. Фотографи кажуть, ця виставка перша та не остання, оскільки з дому вони ніколи не виходять без фотоапарата. В об'єктив їхніх фотоапаратів потрапляємо і ми. Журналіст Марина Чорней та оператор Сергій Льоткін. Чернівецький промінь.